Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні випуск п'ятниці травня місяця, і я в Єгипті на Червоному морі. А де зараз ви? І куди збираєтеся поїхати? Напишіть в коментарі. І почнемо ми з кастингу нового українського фільму «одинадцять дітей з Моршина».
Продюсер фільму «Дзідзьо Контрабас» і «Селфі Паті» Сергій Лавренюк, ваші оплески. І режисер фільму «При брехні», а також володар «Золотої дзиги» Аркадій Непиталюк, йому теж оплески.
Я дуже рада, що взяла в ньому участь, бо це було якесь таке хвилювання, але дуже приємне. І я зустріла дуже багатьох підписників, які теж приїхали на кастинг. Українське кіно стає дуже популярним, і кожен має шанс стати героєм фільму або серіалу. І я сподіваюся, що україномовний YouTube стане популярним теж. Підтримуйте україномовних блогерів, підписуйтесь на їхні канали, дивіться відео від початку до кінця, ставте лайки і пишіть веселі коментарі. І тоді україномовний YouTube ставатиме популярнішим і популярнішим. Нещодавно ми побували на дитячому форумі, який був у Львові. Детальніший влог ви скоро зможете подивитися на каналі Златка. Тепер рубрика AskAnn.
Які твої улюблені кольори?
Мій найулюбленіший колір – це є морський, бірюзовий, світло-рожевий і світло-фіолетовий.
Улюблені пісні?
В мене нема улюблених пісень, тому що мені майже всі пісні подобаються.
Книжки?
Книжки, ну, мені подобається видавництво Старого Лева, а книжки люблю серію Джуді Муді, серію «Привіт, це я». Люблю модельєрні книжки. Ну, багато я книжок люблю. Головне, щоб вони були розумні, цікаві, не вчили дурниць.
Чому ти вирішила стати блогером?
Ну, почалося це з того, напевно, що мені купили планшет. Я почала дивитися YouTube, мені почало це подобатись, і вже в сім чи вісім років, точно не пам'ятаю. Я захотіла створити свій канал, сказала це мамі і татові, ми придумали разом назву. І тато мені створив канал.
Чи було таке, що ненароком ковтнула жуйку?
Так.
А з ким це не буває?
Який твій улюблений урок і який неулюблений?
Це важко сказати, який мій улюблений урок, тому що я дуже багато уроків люблю, але найулюбленіші це є математика, українська мова, читання ну так собі. Хоча я дуже добре читаю і дуже люблю читати книжки.
Привіт.
А який неулюблений?
Мій...
Що то роблять, Ань? Чи було таке, що ти підбирала монету чи купюру?
Ні.
Який твій улюблений журнал? Мій смайлик.
Мені також подобається смайлик, але найбільше мені подобається зернятко. Тому що, знаєте чому? Тому що там є комікси. Я дуже люблю журнали, в яких є комікси.
В якому ти класі?
Я в четвертому класі.
Коли день народження?
У мене день народження вісімнадцятого червня.
А в тебе, Златка?
Е, наступного липня.
Четвертого.
Четвертого липня.
Найкращі коментарі місяця. Починаємо з мого каналу англійською мовою Anna Stories. У відео Face Paint Challenge найбільше лайків набрав коментар від Христини Молявки. У відео про лизуни від Сніжанна М. У відео eleven Types of Cats від Іра Смайл. У відео Try Not to Laugh Challenge від Настя Юа. У відео ді ай вай Edible Roses від Кіра. У відео Ever Student Ever також від Кіра. У відео seven Second Challenge від Яна Корпишин. Тепер переходимо на канал Златка. У відео Свято до Дня Матері найбільше лайків набрав коментар від Лімонади Кола. Тепер канал HelloAnn. У відео випуск п'ятниці квітня місяця найбільше лайків набрав коментар від Христини Гірняк. У відео запрошення на дитячий форум від Фотокіса А. Перевіряю лайфхаки від Соня Сонечко. Робимо подарунок мамі від Діана Фані. Фан-зустріч з героями серіалу «Школа» від Софі Лайк. Мій вечір після школи від Яніна Мальвіна. Рубрика «Дзвінок підписнику». Сьогодні неділя вечір, півдесята, і я повинна дзвонити, тому що ми завтра їдемо в Єгипет. Ну і що ж, і першою написала коментар Іринка Кет у Фейсбуці Іра Ковтун. Вибач, Іра, ми до тебе не можемо додзвонитись.
And called it macaroni. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle dandy.
Анюта ТВ. Анюта, ти дала нам неправильний номер телефону.
Іванка Лайнм. Привіт, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт. Ти не спиш?
Ні.
А що робиш?
Нічого.
А я знімаю відео. Я завтра маю їхати до Києва і їхати в Єгипет.
Ого.
А що ти будеш робити на канікулах?
Я ще про це не думаю.
Зрозуміло. А скільки тобі років?
Мені дванадцять.
А мені буде десять. А ти вже здавала Д П А, так?
Так.
І наскільки написала?
А десять.
Зрозуміло. А я на дванадцять і одинадцять. Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
Я хочу всім передати привіт.
Добре, передаємо всім привіт. Ну, добре, було дуже приємно з тобою поговорити. Па-па.
Па-па.
Злата Анастасія Куценко.
Алло.
Алло, привіт, це Аня з каналу HelloAnn.
Прикол.
<laughs> Ти що зараз робиш?
Я ще тут.
А, зрозуміло, а що?
Зараз заважаю.
Зрозуміло. А скільки тобі років?
Мені десять.
А мені буде десять в червні. А звідки ти є?
З Черкас.
А я з Миколаєва Львівської області. А ти цього року здавала Д П А?
Да.
І наскільки написала?
Одне на одинадцять, а друге ще не знаю.
А, зрозуміло. А я на дванадцять і одинадцять.
Славно.
<laughs> А як твого брата звати?
Так. А ще одного Данька.
А скільки йому років?
Мені чотири, а Дані одинадцять місяців.
Ого, які вони маленькі. Ну, тобто, Даня. <laughs> Передавай їм привіт.
Добре.
Можливо, ти хочеш е, сама комусь передати привіт?
Я хочу передати привіт своїй родині.
Добре, я передаю привіт твоїй родині. Мені вчора вирвали два зуби молочні, задні. <laughs> Стало на два зуби менші. Але надіюся, що за два місяці виростуть. За літо, тобто, щоб я вже в п'ятий клас пішла з повністю з зубами, тобто.
Понятно.
Добре, було дуже приємно з тобою поговорити. Па-па.
Пока.
Софія ТВ у Фейсбуці Софія Лемех. Алло. Це Аня з каналу HelloAnn. Привіт. Я зараз знімаю відео. Ну, це буде випуск п'ятниці. Тобто це буде або тридцятого, ну тобто це буде в п'ятницю. У мене все добре, а в тебе? <laughs> Хворієш? Зрозуміло. А я теж трошки хворіла, але вже виздоровіла, і завтра я їду в Єгипет. Так. <laughs> Будуть відео. Ні, там зараз дуже жарко, тобто спекотно, там туди... Так, і моя однокласниця одна також їздила зимою в Єгипет. Ну, але пропустила пару контрольних, але це нічого. <laughs> А ти в якому класі? Я буду переходити в п'ятий. <laughs> Я цього року здавала Д П А, а ти як минулого, каже минулого року, ну, коли була в четвертому класі, як ти його написала? Ну, я знаю. <laughs> Буде наступна в дев'ятому класі якась там велика контрольна, і в дванадцятому чи одинадцятому. <laughs> А Златуся зараз малює, здається. Про, ну, і... Добре, я передам їй привіт. А можливо, ти хочеш комусь передати привіт? Кому?
Я хочу передати привіт привіт і твоїм підписникам. Привіт.
Добре, я передаю їм привіт. Добре, було дуже приємно з тобою поговорити. Па-па!
Па-па.
Дмитро Кириленко, але ти не написав, де шукати твій номер телефону. Вероніка Дмитрова, інстаграм Вероніка Оф. Але я не отримала від такого імені номера телефону. Тепер привіти! Мілі Ванілі, Вік Ей, Христина Гірняк, Вікі Вей, Ніна Лайв, Леді Вікторія, Уанюти, Ольга Березовська, Софія Супер, Хеппі Віка, Діана Любонич, Май Шоу, Нель Шоу, Анна Вей, Я Софійка Софійка, Ріка Роклана, Юра ТВ, Оленка Чернівка, Яніна Мальвіна, Женя Шлапак, Віка Флай, Алоя Ментос, Леді Оленка, Анна Г, Ольга Назарова, Юлія Чуйко. Показую сігни. Всім па-па і бажаю вам гарних канікул та відпочинку!